Гаячок, да.
А ще скажіть, оце ми балакали за той переулок, де зараз вулиця 40-річчя Перемоги йде. Назовіть, будь ласка, хто там жив.
А, де це?
Ну, біля вас, біля вашої мами, ото що.
Отут, що на низі, де чи повертати.
Да.
40-річчя Перемоги, ну оця ж вулиця, що Сомавка, ви кажете, Сомавка.
А оце прям на... Ото ж той жив там оце Галя, та, як її, он, сили нашу називають, як його.
Ну, Скрипник.
А, Скрипник. Ото жив отого, той, Полікарп, ото жив його батько.
Полікарп.
Угу.
В общем, мати вийшла заміж, от, його називали Пулька. Вона вийшла заміж, а тоді вже вона за Решетнєва вийшла заміж, вже як він з фронту не вернувся.
Ну да. Клавка.
А тоді жив той, Сарафани жили. О, на Горній, он тоді дід ніхто дід.
І той
А тоді Федір Кирилович жив, а тоді Кононенко жив. А тоді жив, у нас був кіномеханіком там.
Аїщенко. Раб.
І Іщенко, це він, оце ж Іщенко, як ото кіномеханік, де він десь, не знаю, чи виїхав, чи що, що дідка паніча його дитину родила, задушила. <laughs> А тоді поселили раб. От, дали хату, він там ото жив зі своєю Марією жив. А тоді жили Кононенки і та, як її, Вірка Копієчка. Вона десь у Яблуновці, ото та вулиця.
А це де магазин оцей наш продуктовий, що це було?
От так і було, я не знаю, так воно й було.
Магазин і був він, да?
Так, може він так і був, може, колись щось не так.
Там той, це ж була, це ваша хата, а тоді ж
А сюди вгору жила та, оце де зараз живе, та, як її, де ще Пшеліша живе.
Шлейша. Так.
А то тут жила баба Мокрина, це то моєї матері двоюрідний брат жив, дядько Гришка.
Угу.
А тоді була та, як мельниця,
бригада.
Милин.
була та,
Мельниця.
А де електрики?
Ну да.
оце сюди, сюди, сюди.
Камінь на камінь мололи, там і фукіль.
Да.
А крутила електрика?
А я не знаю чи.
Ні, по-моєму, я не знаю, як не знаю, що
Чи вітряк, чи що було?
Ні, вітряка не було.
воно було. Та, не, електрикою крути, бо там бригада була, що всередині було і то, як його, і отут вона стояла впоперек, хата впоперек, а туди так вона стояла.
Навірно.
І конюшня там була, чи ні?
Да, конюшня.
Да, конюшня була. Там у тому всередині був колодязь, коней напували.
Угу.
Ото всередині було.
Угу.
І то, а тут у хаті тоді то варили їсти, там ото, хто робить на роботу, ходили їсти, варили так, що ми ходили з глечиками, <laughs> каші та супу нам давали.
А так візуально народу багато було.
Багато людей було. А тоді жив Іван Хведорович, ото ж Химка, оце ж маленька хатка сюди. Твоє, тепер нам ніхто не, а тоді оце ж Химки жили, той Василь Іванович, та, Василь.
Ото то є.
Асфальта тут не було по вулиці?
Ні.
Та ти що? Сюди в нас по вулиці їздили в Донецьк, отака колія була той, машини грузові, отака колія була.
Це вони їздили через наше село, отуди як на Зарю дорога, так, і пішли, пішли.
Через село на Донецьк. Да, ото туди.
Оце ж. Я знайшов стару карту, так у нас 7 шляхів в наше село входило.
Ото на Донецьк.
7 шляхів. Тут якийсь вузол був такий, ну, розв'язочний.
То не, да. Ну, це що ми помнимо, а так же що де.
Ну так.
Дорога ж не була тут, а дорога була понад садом.
Нижче.
Сад там був. Ото
Угу.
якраз прямо на Василівську вулицю він виходить. Ото там знак стоїть, оце якраз на той дом, де Ванька Кульченко живе зараз.
А, це туди, да, ото з города тут.
Ото туди дорога була.
Ага.
А тоді вже розгорнули дорогу, то зробили, а то ж було дорога прямо по тому була. А тоді це ж де магазин, а тоді жили Романи, жили, а тоді баба Мотька, це ж председатель наш жив, Панченко, як його забула. Як його було звати, як його було звати. А тоді теж вже, а?
Який председатель? Який председатель?
Микита, наш председатель колхозу. А тоді жила та, як її, моя хрещена мати, отого діда того, оце Олі Писарівської, тої свекри жили. А тоді жив Петруха, той, отой Павло Петруха, а тоді це Микола Барильник.
Павло Петрухів.
Оце так вона хата й була. А тоді жив дядько Некахвор, оце так, де живе, де Росолов живе. А тоді токар Микола жив, так він і живе.
Угу.
А тоді оце ж Романи Котолупша жила, а тоді,
Котолупша, де Ванька Сірко.
да, а тоді коло Котолупші жили, ой, хто ж коло
Угу. Угу.
Шапран крайній був.
А Шапрани жили.
Охріми.
Оце той, де построїлася Наташа, ото Шапрани жили.
Угу.
А тоді це ж Микита Харченко, де зараз живе, та, як її, Анюта.
Анюта.
А тоді жили та Нюся Кузіна.
Сліпенькі.
Нюся Кузіна.
Сліпенькі дві баби жили. Не вся Кузіна це вже після перейшла, а там жили дві баби, там ікона була.
Дві баби сліпенькі жили. Угу. А тоді Караченцева жила. Не, а хто там?
Караченцова, це ж Вітька Котя построївся на її плану.
Угу, да. А тоді Грацов, це ж так він і жив там Грацов. А тоді жила та ще, як її, Ганна Борщиха.
Угу.
А тоді оце Мишка Пелех, оцей Пелех, Мишка Пелех.
Серега Пелих, Сергій Пелих, Мохно.
Ну, Серега, Мохно жив. А тоді оце ж Ріпи жили.
Угу.
А тоді коло Ріпів вже була якась, не знаю, стара хата, що там жила Мушиха.
Угу.
Жила там, а хто вона, чи то бросили її, чи що вона там Мушиха жила. А тоді це ж Віра цар.
Там і Мушиха, і Сорокалєтова жила, воно там хата на дві ті.
Да. Да.
Спереду і той.
А тоді то, де це зараз Тетяна, чи хто воно приїжджає сюди? Ото врачиха, ото вони займають там ото.
Тетяна Івановна. Угу.
А тоді ото ж Віра та Сарафанівська, а тоді ж той, як його це,
Дід,
Ген, каже, ви,
ну, дід Савка Нагорний.
де, на гору. А тоді то це жила, ті бондарі жили, оце моді Бондарівської свекри жили.
Мотя Бондарівська.
Оце Толі Малюка, що то вмер, ти знаєш Толі Малюка?
Угу.
Оце його то дід тут жив, Толі Малюка, мати жила.
Мати.
А тоді оце жили, де жив, оце жила Ласкіна, тут жив Микола Іванович Світелун.
Світелон.
Угу.
А тоді оце ж та жила, а хто ви ці, а Великодна, а до чого жили кацапи, забула як.
Великодна. Розоренний який.
А Розарюни вони їх називали.
Фамілія така. А росіян взагалі багато було тут в селі?
А
А ми знаємо.
Ну так, що на російській були.
А взагалі-то вони по-руськи балакали, розарюни, бо я знаю, Мишка, між тоді як приїжджав сюди, вже вони виїхали, а чого вони виїхали, не знаю. Що він часто приїжджав, так він от сюди заїжджав, а вже Лідка паніша жила в доміку, так він сюди до неї заїжджав туди.
Угу.
От. <laughs> Любов їх була тоді ще.
Угу.
Ну, а тоді оце ж вони, оце ж монахи жили, а тоді тут жили,
і тут ще монахи другі жили.
а тут жив не монахи, а Русояр жив, Іван Русояр жив.
А,
Оце ж того мого батька, та Марія була за Русояром, ну, вона рано вмерла. А тоді ото жив дід Трохим, та як і Ліда Трохимовна жила, Скрипник жив. А тоді ото жив Яким Панченко. Оце де Вітько живе.
Угу.
Оце Яким і ото Хведо, це були рідні. І оце була баба Ганна, та ж та Сарафанівська, це вони рідні були. А тоді оце ж там вже построївся кабель, то він вже построївся, вже, мабуть, я вже замужем була.
кабель.
Оце така.
Ну і це все по нашій вулиці. А скажіть, колодязів багато було, от пам'ятаєте?
Оце по нашій... Оце ж у їх був колодязь. <laughs>
Оце ось один колодязь, а це ось другий колодязь.
Угу.
І в дворі третій.
Оце тут, да. Ага. Ну, питна вода була.
Не було води, по 18 метрів і ні каплі води не було.
Ага. Ясно.
А в Валі тут був колодязь, ми ходили по воду, так вони закидали той, ну, тоді, так вони закидали, хату поставили колодязь.
Ну, вода як тобі була? На стірку
А, да.
Пить.
скотині, а пить ні.
А пить ні, да.
Ага. А транспорту багато ходило на Донецьку, це в Донецьке.
Пить. Ой, та тут все время ходили.
Да?
Машини, машини.
Грязюка, да?
Я ж кажу, ми ото ж по воду ходили, скотину ж держали. І тут, це я з 59-го году тут.
Угу.
І ото
А ми маємо по
кукурузиння настелиш на дорожку, проїхали, протягли, нема.
Ви ще пам'ятаєте, як без електрики жили тут?
Ну,
Я не пам'ятаю.
Вже ви з електрики були, да?
Ні, вже був світ.
Вже світ був, а, вже
Світ був, радіо було, да?
Угу.
світ, вже.
Телевізорів ні, да?
Телевізори ні.
Телевізору не було.
Телевізори, це перший, я знаю, у Павлентія був телевізор, ми ходили дивитися.
Угу.
А ми ходили вона ж на Василівку до Плюща.
Там і ще ото така та коробка, і він ото круте, не знаю, що воно було, а екранчик маленький, ну ходили дивитися.
Угу. Угу. Ясно.
А до Мишки Сарфаніско теж ж ходили на телевізор.
Ми туди не ходили, ми ходили сюди.
А, ну ми туди.
Ну все, спасибо. Так, по нашій вулиці це Погоріловка називалась, да?
Погоріловка.
Все, спасибо.
Погорілок, да, то пан Погорілок. Да, то так.